Замість різдвяного перемир'я – різдвяна атака.
Різдво має бути часом миру, але на Україну жорстоко напали саме на Різдво. Завдавати масштабних ракетних та безпілотних ударів у день Різдва Господнього неправильно. Світ уважно стежить за діями обох сторін. США як ніколи налаштовані встановити мир у регіоні.
Понад сімдесят ракет і сто дронів Росія запустила по Україні двадцять п'ятого грудня, щоб помститися. Але не за Ростов, Краснодар чи Інгушетію, щоб помститися нам за вибір. За наш вибір бути окремою суверенною державою, за нашу внутрішню свободу, за наш вибір святкувати Різдво за новоюліанським календарем. І в той час, як вони вчергове атакували нас ракетами та безпілотниками, українці у коридорах та за столами в Україні і далеко за її межами загадували тільки одне бажання.
Я хочу, щоб всі вони зникли.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. До того, як світ зрозуміє, що він може бути у безпеці тільки за однієї умови, якщо всі вони зникнуть. Інакше кожна історія матиме продовження. Росія не вміє програвати і не вміє робити висновки. На підтвердження першій чеченській прийшла друга чеченська війна. На підтвердження окупації Сходу і Півдня України сталося повномасштабне вторгнення. На підтвердження збитого Боїнгу літак азербайджанських авіаліній. На хвості пасажирського Embraer сто дев'яносто, що зазнав катастрофи в казахстанському Актау, що належав азербайджанським авіалініям, виявлені сліди, схожі на ті, що залишають вражаючі елементи ракети П П О, причому отвори ззовні спрямовані всередину. Згідно із сервісом Flightradar, азербайджанський Embraer сто дев'яносто, який спочатку прямував до Грозного, увійшов у повітряний простір Росії, зник з радарів в районі Каспійська, після чого з'явився вже у Каспійському морі, прямуючи до Актау. Борт зазнав аварії о дев'ятій двадцять вісім за московським часом. Десь за годину до цього чеченські пабліки повідомили про атаку дронів на Чечню. чотири-п'ять вибухів, кілька дронів впало у районі другого полку імені Ахмата Кадирова. І за годину до цього о восьмій двадцять вісім, згідно з повідомленнями Міноборони Р Ф, було збито безпілотники, уламки якого впали на торговельний центр «Аланія Мол» у Владикавказі. З великою ймовірністю можемо стверджувати, що зайшовши у російський повітряний простір, азербайджанський Embraer сто дев'яносто з шістдесятьма двома пасажирами на борту, із них шістнадцять громадяни Росії, був прийнятий за дрон і збитий російською ракетою П П О. Якщо цей випадок може бути випадковістю, то попередній з Боїнгом такою випадковістю точно не був. Ви можете вірити або не вірити у теорії змови, але тоді Росія руками Гіркіна і компанії збиралася збити свій же літак, звинувативши у цьому Україну і розпочати вторгнення набагато раніше.
І як і тоді, катастрофа з Боїнгом зійшла Путіну з рук, бо це саме його було розпорядження. Ну, так здається, і зараз ніхто не понесе за це покарання, бо ордеру від Гааги за ці злочини проти цивільного населення я не бачу. Бачу тільки умови, чергові умови Росії для перемовин, які змінюються щоразу, як їх озвучують. Відчуваю, що недалек той час, коли ми дійдемо до того, коли бере початок світ. Хоча і тут ми навряд чи дійдемо згоди, бо дата народження Христа у нас все одно різна.
Господина Трампа, включая господина Келлога, вникнут в первопричины конфликта.
Пан Трамп, включаючи пана Келлога, заглибляться в першопричини конфлікту, і ми завжди готові до консультацій, готові ще раз, якщо хтось не розуміє нашу позицію, яка була викладена дуже чітко і неодноразово, і ми завжди готові підтвердити цю позицію.
И мы готовы всегда к консультациям, готовы еще раз, если кто-то не понимает нашу многократно и доступно, предельно ясно изложенную позицию, готовы всегда эту позицию подтверждать.
Ми відкриті до будь-яких переговорів, якщо ці переговори по суті стосуються першопричин і принципів, про які говорив президент Путін у червні цього року,
Открыты к любым переговорам, если переговоры по сути о первопричинах и о тех принципах, о которых сказал президент Путин в июне нынешнего года, выступая здесь, в Министерстве иностранных дел, и которые, особо отмечу, не являются никакими предварительными условиями.
виступаючи тут, у Міністерстві закордонних справ, і які, я хотів би наголосити, не є жодними передумовами.
Это требование выполнить то, под чем все подписались, принимая Устав Организации Объединенных
Це вимога виконати те, під чим усі підписалися, коли приймали Статут Організації Об'єднаних Націй.
І додав, що усім незаангажованим давно вже зрозуміло, що вирішити конфлікт можна виключно у контексті домовленостей про надійну безпеку і стабільність у Європі, які б враховували інтереси Росії і законні інтереси всіх інших країн. І щось мені здається, що під усіх інших країн Лавров має на увазі не Україну, а Угорщину, Іран, можливо, К Н Д Р і Китай. Лавров каже, важлива причина. Я кажу, важливі наслідки. Але навіть якщо піти за сценарієм Росії, то ми все одно прийдемо до того, що це російські війська перетнули кордон з Україною, окупувавши частину Донецької, Луганської області і Крим. Жоден солдат української армії не перетинав кордон Росії до дві тисячі двадцять четвертого року. Та й зараз ми не можемо вважати частину Курської області окупованою, тому що ми не проводимо там так звані референдуми і не записуємо цю територію до своєї конституції. Ми просто тримаємо російські каби і солдат подалі від українських територій. Якщо ж розглядати наслідки, то Україна за три роки повномасштабної війни не била по російській цивільній інфраструктурі. Вони більше кабів, здається, впустили на свої території, ніж Україна випустила по них ракети дронів. Згадати літаки, які падали на багатоповерхівки в Росії. Україна не била по лікарнях, дитячих садочках і школах. Україна знищує склади, аеропорти, що використовують військова авіація, і військову інфраструктуру. Робить це послідовно і методично. Чого тільки вартують влучання в полігон поблизу населеного пункту Новочеркаськ Ростовської області. Внаслідок атаки ворожий склад повністю знищено. Саме його ворог використовував для забезпечення своїх військ на Краматорському напрямку.
Або ж об'єкт військово-промислового комплексу у місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області, який Росія використовувала для виробництва твердого палива для балістичних ракет Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Смерч», «Торнадо-С», а також балістичних ракет «Іскандер». І якщо Росія хоче говорити про свою безпеку зі Штатами, то просто передайте їм підрахунки. Тут навіть до знатоків не треба ходити, щоб відповісти на питання за ці три роки. Найбільш замінованою у світі є територія України чи Росії? Тому про чию гарантію безпеки ми тут зараз говоримо? З іншої сторони, у Штатах, здається, ніхто про гарантію безпеки для Росії не говорив. Кіт Келлог от засудив удар по Україні. А щодо Джо Байдена, то він теж наказав Конгресу збільшити допомогу. Хоча яким чином, якщо двадцятого січня вже інавгурація Трампа і використати навіть ті виділені Україні гроші у США не встигають. Діючий президент США Джо Байден відреагував на масовану атаку Росії на Україну на Різдво і запевнив, що розпорядився, аби Пентагон нарощував постачання зброї в Україну. За його словами, в останні місяці США надали Україні сотні ракет П П О і ще більше вже в дорозі. Що в дорозі – це добре, а от що сотні – це мало, бо лише за один день Росія використала проти України сімдесят ракет. Тобто з таким успіхом сотні ракет вистачить на півтори атаки. А що ж тоді залишається? Миротворча місія? Ну, можливо, але і стосовно неї у Європі не певні. Та що там не певні? Скептичні. У ЄС скептично оцінюють можливість направлення миротворців в Україну, оскільки переконати населення Європи в необхідності відправити європейських військових до України буде дуже і дуже складно, за умов, що Сполучені Штати не беруть участі у цій самій місії. Другий співрозмовник з дипломатичних кіл ЄС зауважив про ще одну потенційну перешкоду в реалізації цієї ідеї. Росіяни цього не приймуть. Але ці дві причини настільки логічні, і весь цей час вони були настільки на поверхні, що я не знаю, як їх можна було не помічати. І продовжувати щиро вірити, що якщо Росія категорично проти вступу України до НАТО і розташування баз Північно-Атлантичного альянсу на території України, тоді ми відправимо військових НАТО до України. Все, проблема вирішена. Та ні, проблема загострюється, бо це Україна, попри біль втрат та глибокої ненависті до Росії, готова сісти з нею за стіл перемовин. А Росія продовжує ескалацію. Ударами не тільки по енергетиці, а тепер вже й по транспортним вузлам води та газу. І продовжує, продовжує випуск ракет, але це я не про «Орешник», бо, як з'ясувалося, цій ракеті вже більше п'яти років. Defense Express отримав доступ до одного з уламків цього самого «Орешника», яким Росія вдарила по Дніпру двадцять першого листопада. За датою і серійним номером деталі з'ясувалося, що ця ракета була зібрана десь у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. І з того часу просто лежала на складі. Тобто Запущеному по Дніпру «Орешнику» як мінімум шість років. І це не найновіша російська технологія, як стверджував Путін. До того ж, у сімнадцятому році це рік виробництва конкретної деталі, а саму ракету, певно, почали розробляти набагато раніше. Тому якщо цією нанозброєю вони хотіли налякати США і думали, що про це ніхто не дізнається, то дарма. Хоча їх і лякати не треба. Готовність підтримувати Україну до перемоги різко знизилася в Західній Європі в критичний для Києва момент. Про це повідомляє The Guardian. Рівень підтримки України залишається високим у Швеції п'ятдесят відсотків, в Данії сорок відсотків і у Великій Британії тридцять шість відсотків. Але ці рівні знизилися на чотирнадцять пунктів порівняно із січневими показниками, бо тоді опитування стверджувало, що підтримують Україну п'ятдесят сім, п'ятдесят один і п'ятдесят відсотків. За той самий період відсоток тих, хто віддає перевагу досягненню миру шляхом переговорів, зріс навпаки до п'ятдесяти п'яти відсотків. В Італії до сорока шести, в Іспанії до сорока трьох у Франції і сорока п'яти у Німеччині, що супроводжувалося відповідним падінням готовності підтримувати Україну до її перемоги. Було незрозуміло, чи ця зміна відображає зниження інтересу, чи зростаючу втому. У Франції, Німеччині та Швеції частка тих, хто бажає Україні перемоги, вболіває за її перемогу, залишається стабільною з початку двадцять третього року, хоча в інших країнах вона знизилася. Та, як ви розумієте, Дональду Трампу зараз трохи не до нас із вами, бо він пішов роздавати обіцянки вже громадянам Канади. Там знизити податки на понад шістдесят відсотків, якщо їхня країна стане п'ятдесят першим штатом США і так далі. Ну, я розумію, чому зараз, тому що після інавгурації Трамп навряд чи собі це дозволить. І в той час, як син Трампа викладає в мережі меню з території, які обирає для себе Трамп, я скажу, що з кожним днем це все менше нагадує жарт.
США претендуватимуть на території Канади, Гренландії та Панамський канал.
У зв'язку з цим Трамп знову заявив, що Канаді варто стати п'ятдесят першим штатом США заради нижчих податків. Китай керує Панамським каналом поза законом, а Гренландія потрібна Америці задля нацбезпеки. Ну а потім взагалі у різдвяному привітанні назвав прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо губернатором і написав: якби Канада стала п'ятдесят першим штатом, то їхні податки скоротилися би більш ніж на шістдесят відсотків, їхні підприємства розрослися би удвічі, а вони самі мали би військовий захист, як жодна інша країна у світі. А от про жодну іншу це ви добре сказали. Так у Штатах немає більше грошей на військову допомогу? Чи немає на військову допомогу Україні? Хіба Канада з кимось веде війну за виживання? І коли розпочнуться двадцять чотири години, за які війна Росії з Україною завершиться? Але не за рахунок примусу до миру, Не за рахунок пожертв українських територій, а за рахунок покарання агресора. Недарма ж Дональд Трамп знімався у «Сам удома», де головною темою якраз і було покарання поганих хлопців, які хотіли забрати чуже. Ви ж стовідсотково читали сценарій. Тому тут я традиційно ставлю три крапки і до зустрічі за двадцять чотири години. Хто знає, можливо, вони і будуть визначальними у війні Росії проти України.